Готуй сані влітку, або що потрібно врахувати, щоб наші цитрусові рослини були готові до зими. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще досі не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо, як каже мій оператор, за що йому їй <laughs> велике дякую. Добре, сьогодні у нас з вами дуже таке практичне та обширне відео. Обов'язково будьте до завершення. Ті питання, які у вас виникнуть під час відео, рекомендую писати в телеграм-канал. Знизу під цим відео є посилання на телеграм-канал, де ми з колегами-цитрусоводами обмінюємося корисною інформацією. Також там проходять різні цікаві конкурси. Що я хочу розпочати, так це з горщиків, тому що спілкуючись з тими чи іншими людьми, та які ну, цим займаються так, є в мене рослинка, та я хочу лимон, та я хочу лимон там чи ще щось. І що вони роблять? Вони купують горщик, е, найдорожчий, бажано керамічний, з одним, з одним отвором е, в самому горщику. Це є перша критична помилка, коли ви вирощуєте цитрусові рослини. Що вам порекомендую, покажу на практиці. Та, це звичайні горщики, і ви бачите об'єм. Сьогодні на практиці ми якраз з вами будемо пересаджувати, та, але декілька слів та, і з практики. Перше, зверніть увагу на об'єм. Та, починаємо від малого до великого. Не лінуйтесь кожних півроку, рік часу пересаджувати свої рослини. Тобто безпосередньо горщик має збільшуватись на невеличку кількість, та, там два, ну, умовно десять-двадцять відсотків. Чому це потрібно? Для чого це потрібно? Тому що задача кореневої системи давати не лише поживні речовини, які знаходяться в самому ґрунті, а ще і повітря. Відповідно, якщо є маленька рослинка і такий великий горщик, коренева система теж маленька, і це все, що навколо, вода, ну, яка просто ця рослина ну, не засвоює. Вона починає гнити, та коренева система, і рослинка пропадає. Тому є маленька рослинка, є маленький горщик. Потім вона виростає, і по мірі того, як вона виростає, ви пересаджуєте. Як з'ясувати, чи коренева система потребує вже більших, більшого горщику? Показую вам на практиці. Прохання до оператора це показати. От зверніть увагу, будь ласка. Ви яскраво бачите, що коренева система вже переросла цей горщик. Вона вже проситься: Руслан, пересади мене. Ну, щодо папаї, у нас з нею такі стосунки, як кажуть, не дуже сприятливі. Ми не можемо знайти, де нам в цій квартирі прижитися. Та, і взагалі, з власного досвіду скажу, папая така вона, ну, то, як кажуть, рослина вона звикла мати своє середовище, але для квартири папая, ну, така проблематична щодо вирощення. Та створити їй ті умови дуже-дуже проблематично. Тобто для, е, скажімо, таких великих рослин, та, які потребують такої великої, е, високої вологості, ну, це трішки проблематично. Но я не здаюсь, ми з нею не здаємося, та ми шукаємо місце, та ми постійно кудись переїжджаємо і хочемо знайти те, дійсно, де нам буде зручно. Добре, тому е, так і лимон, та щодо кореневої системи, і всі, вони вже безпосередньо через нижні отвори е, свої корені та й випускають. Ще важливий фактор, щоб ми відразу з вами це розібрали, отвори. Чим більше, також зверніть увагу, є ще бокові отвори. В попередніх відео своїх я вам показував, що в свої рослини ще знизу я додаю такі ковпачки. Та, для чого? Щоб, от, як бачите, та, щоб все зайве, вся зайва вода, вона знаходилася тут знизу піддону. Це ще створює в літній період такий додатковий, додатковий парниковий ефект, тобто вона фактично якби випаровується, та, і в такому вигляді ви рослину не залиєте. Тобто ви проливаєте її, та, і все, що зайве, воно знаходиться тут. Тому користуйтеся, це коштує три копійки, так само, як і ці горщики. Та, їх не проблематично знайти, підберіть, які вам зручні, та, які ви можете постійно собі придбати, та, і вони знаходяться поряд з нами. Добре, переходимо до практики. У нас сьогодні з вами дещо в процесі я буду коментувати і робити, та ділитися своїми інсайтами щодо літнього періоду. Як бачимо, наші два лимона, та які вижили. Якщо ви не були присутніми і не переглянули відео щодо біогумусу, який я роблю в домашніх умовах, підпишіться на сторінку, по-перше, та, щоб вам приходили пуш-повідомлення, поставте, кажуть, нагадування про це. Та. Фактично це два лимона, два лимона, які я саджав, та, і які фактично виросли, тобто за допомогою біогумусу. Про це в попередніх відео. Та сьогодні ми їх пересадимо, перепрошую, але ми їх пересадимо трішки інше. Та, ми їх пересадимо в горщики. Зараз хвильку. Е, щодо цих лимонів, та, і декілька слів про лимони. Теж я бачив різні ситуації. Ой, у мене малесенький лимончик, він отакий вже квітне, вау-вау-вау, радість яка. Та е, в мене будуть, в мене будуть плоди. Дивіться. двадцять два, навмисно порахували, лимончика, які ми обрізали, та, для того, щоб наш лимон зберіг десять. Тобто, якщо ваш лимон зацвів, а на ньому десять-п'ятнадцять листочків, вже обрізайте. Дайте йому е, стати таким справжнім деревом, який буде вам плодоносити тридцять років, сорок років. Ну, дайте йому перших три роки, та коли він лише тільки зацвітає, та не радійте тому, обірвіть квітки і в подальшому та дивіться, щоб у вас одна-дві таких лимончика було на великій гілці. Та. Ті, хто зі мною довше, знають, що в мене є великий семирічний лимон, та який плодоносить, але навіть на ньому, бачите, я змушу, мушу обрізати та додатково робити таку зачистку, тому що він сам себе знищує. Фактично всі сили він направляє на те, щоб плодоносити. Та, і на практиці, та, ну, от, не, не було тоді камери під рукою, був уже на ньому такий невеличкий лимон, але за рахунок того, що було зайвих ще двадцять, та він його скинув. Тобто той лимон уже був десь от таких розмірів, та я вже його побачив, ну, як він вже лежав. На жаль, та, це я зробив трішки запізно, ну, мав, мав невеличку відпустку, але робіть це вчасно. Тому якщо у вас, повторюсь, маленькі ще, та, і немає тридцять-сорок там листочків, та обрізайте. Зробіть це дерево справжнім, та, щоб воно було міцним і щоб воно вас радувало десятки років, не, але не один-два рази. Добре. Тому ці лимони ми відщепили та відрізали ще ніби місяць чи два назад. Та. Це у нас, як кажуть, от його дитинка. Та. Дикий лимон, як я його називаю. Чому він дикий? Тому що, ну, фактично я не знаю, що то, коли я його купував, та фактично мені і не сказали, і сам цитрусовод каже: ой, синку, та то вже я їх тридцять років вирощую, та тому який то сорт я і гадки не маю. Але що в ньому дуже добре, що він є такий, знаєте, живучий. Фактично я живу в західному регіоні, в місті Львові, де сонця не є так багато, та, і перепади температури, от я порівнював, та, фактично в Одесі, в Одесі температура вночі така, як в нас вдень. Ну, розуміємо, так? Відповідно, в нас вночі це набагато менше, і, я кажу, дуже важливо, щоб рослинка вона була адаптована під той регіон, та де вона буде в подальшому рости. Тому вам також на замітку, там можете брати на озброєння, та що краще вирощувати рослину з малого, та вона адаптовується під вас, під ваші, як кажуть, стиль, та під, ваш, під вашу воду, що теж важливо та для рослини. Тобто, ну, такі навколишні всі фактори, під ґрунт, та, і тоді вона фактично стає вашою.
Добре, ці вже, як бачимо, вони проросли. Бачите, я навіть не можу витягнути це. Що, що творить біогумус, які дива. Бачите, яка вже... То не то, що корінчики, знаєте, я деколи бачу там, е, ой-ой-ой, у мене там корінчик проріс. О, дивіться, тут ой-ой-ой, ще відломалось трохи. Дивіться, які гарні коренева система. Та? Фактично, от такі вони за місяць вирощуються, та? Пророщені в біогумусі. Попередньо я підготував також, як кажуть, субстрат, який у мене йде з універсальної компосани та ґрунт компосана, і додаю тридцять-сорок відсотків біогумусу, який вирощую у себе на, в домашніх, кажу, вирощую, та <laughs> хробаки його переробляють, та органічні відходи. І фактично, як кажуть, маю безкоштовне добриво для всіх своїх рослин. І, ну, насправді я просто в шоці, в шоці, знаєте, десятки років жив. Не скажу, що я був великим агрономом, та, ну, але про то навіть і не задумувався, і не знав, що поряд є таке чудо, як хробаки, хробаки, які роблять біогумус. Та. Добре, так, у нас є перша рослинка, та відразу що то є, причіплю до горщика, тому що, ну, знаєте, я спочатку думав, та, що тих десять рослинок, я запам'ятаю, яка де. Та, ну, вже коли їх стає трішки більше, ти вже забуваєш, де яка рослина, потім я це гарно все перепідпишу, зараз це теж важливо. Добре, тому маємо, я кажу, два таких лимончика на майбутнє. Так, о, ще один, дивіться. Ну, дивіться, яка краса. Це просто місяць часу. Так, місяць часу, і ми його саджаємо вже в той горщик. Бачите, зверніть увагу, то, що я вам казав, я не саджаю його в мега великий, та і, ну, рости собі якось. Та ні. Це так не робиться, це так не працює. І потім не кажіть, що ой, у мене щось сталося з рослиною, та я її перелив. Ну, звісно, перелили, тому що вона не, не спроможна скільки спожити, та як ви в нього наливаєте. До речі, своїми порадами також діліться внизу в коментарях. Буду радий вас також бачити в нашому телеграм-каналі, де ми обмінюємося різною корисною інформацією. Та, тому що, як пишуть мені деякі учасники, підписники каналу, та, ну, Руслан, ти знаєш, Нема з ким навіть деколи й поговорити, поговорити на цю тему, та, тому дякуємо, що ти це зорганізував. Та завжди радий поспілкуватись та будьте більш активними. Тому, так, ну, з лимонами потім я ще, може, вже й не потрібно. Та, лимони ми не заглиблюємо, пам'ятаємо, що ми не заглиблюємо їм. Ну і фактично та, маємо отакі, бачите, вже навіть пустив такі малесенькі. Та, це перший признак, що цей лимончик буде жити. Все чудово. Та, це є київський. Ай-яй-яй. Липучка порвалась, ну нічого. Потім ми зробимо гарно. Правда, оператор? Махни. <laughs> Так, добре. Так, і що ще у нас? Що ще у нас? Ще маємо зараз середина серпня. Та й фактично ще є трішки часу, щоб вкорінилися. Та от я коли обрізав ці лимони, та ще трішки почистив, я кажу, пообрізав, сформував крону великого лимону, та і зараз ми його з вами посадимо. Та, якщо тут я створював через такі, не знаю, звідки у мене взялась така посудинка. Та, <laughs> я тут їх всі дружно, от, без всякого корнівіну, та без всіляких присипок. От ми просто в цей біогумус, та роз, тут сорок відсотків, тридцять-сорок відсотків, та я так на око. І потім, звісно, ми зробимо йому такий парниковий ефект. Та, це все в плівку. І на світло. Та постійно ми його скроплюємо для того, щоб тут трималась додаткова така вологість. Ну і фактично вже там за пару тижнів та, ми будемо бачити, що і як. Деяке листя він зайве скине, та деяке залишиться, як в тих попередніх. От, скажімо, то я просто робив окремо. Зараз одного сорту, та ті я розподіляв. Ми проводили експеримент, до речі, можете подивитися. Та. Ну і потім будемо мати вже такі, які з часом будуть плодоносити, та, ну або ще стануть під щепою, та, тому що, повторюсь, це дуже класний сорт. Та він все літо в мене навіть до пів осені проводив на балконі, та, де на вулиці, де йому дуже зручно і комфортно, та і вже, на зим, вже взимку ми маємо з нього плоди. Тому готуємо сані влітку, так само, як і наші з вами горщики для рослин. Якщо у вас ще залишилися Скажімо, що підщепити, прищепити, та саме час всередині серпня це провести, тому що ну, ще не так довго для рослин, місяць-півтора такого насиченого сонця, коли вони гарно розвиваються, потім ми вже будемо. Та й зараз вже готуємося до, до зими, тому що зима для рослин, та це одна з така з найважчих, з найважчих, та, ну, особисто для мене, тому що опалення в квартирі та е, потрібно підвищувати вологість. Попереду в мене такий великий проект та щодо мого такого хобі з рослинами. Та, ну, обов'язково підпишіться на канал, ви це все побачите. Та. Ну і буду радий бачити вас в моєму телеграм-каналі. Тому заходьте, спілкуйтесь, задавайте свої питання, обмінюємося досвідом. Також там деякі рослинки, які в мене є на продаж, та публікуються саме, саме там. Ну, радий був з вами поспілкуватись, обмінятись досвідом. До зустрічі в наступних відео.